Привіт, друзі! Ви на каналі Паперова Сумочка. І сьогодні в мене для вас є дуже велика колекція, яка називається тапочки. Їх дуже багато ось, двадцять штук. Давайте я вам всіх їх покажу. Такий пакетик. Все мені, до речі, дуже подобається. Ну ось я вас і познайомила з нашою новинкою. Давайте почнемо вибирати пакетики. Перша колекція — це мілка. Давайте візьмемо ось таку маленьку мілочку. Кладемо. Далі колекція тапочки, наша новинка. Давайте по одному брати, їх тут дуже багато, будемо довго розпаковувати, але нічого. Давайте ось такі печенюшки. Далі карманчики. Три карманчика залишилося. Беремо смайликів. Далі пластири. Тільки два залишилося. Давайте ось такі зірочки. Скейти. Давайте корону. Дві сестри теж велика колекція була. Ну і зараз не маленька. Давайте ось таке око. Їжа. Теж дуже була велика, але, на жаль, вже мало пакетиків. Беремо нутеллу. Один телефончик залишився. І короні давайте візьмемо ось такий. І ось такі пакетики в нас сьогодні на розпаковочку. Відкриваємо каталожик. Ми відкрили на карманчиках. Відрізаємо наш карманчик. До речі, в наступному відео або після наступного відео буде ще новинка.
Вона, до речі, дуже цікава. Сьогодні почну робити. І нам попадається ось такий ось карманчик космос. Прикольненький, під номером шість. Відклеюємо і приклеюємо. Це відео, мабуть, буде дуже довге, тому що дуже багато колекцій. Так, давайте далі хамстер Мілка. Ось. Відкриваємо наш малесенький такий пакетик. Обережно. Я не знаю, чого я намалювала цю лапку, тому що в хомяків вони не такі, як котів, але я намалювала ось таку. Під номером п'ять. Це буде ось сюди. Ось так буде воно виглядати. Зараз ми приклеїмо нашу лапку. До речі, я, мабуть, скоро буду робити колекцію тапалапки, ну це може. Далі давайте пластири. Ось наші пластири. Обережненько. Ось так, ось така наліпка під номером шість. Ось так ось. Ось так. Далі давайте скейти. Це після Куромі. Потім треба буде обережно відкривати, тому що, ну, сторінки відкривати, тому що далі буде новинка наступна. За кадром я відкрила наш пакетик, і нам попадається ось такий скейтик. Під номером чотири. Е, ось сюди. Ось так. Далі давайте їжа. Ось їжа. Ось відкриваємо.
І ось такі ось Skittles під номером три. Так. Давайте переклеїмо ось так, тому що не влізе ось так. Ось так. Буде перевернути, тому що не влізе. Ось так. Ну нічого. Давайте новиночку відкриємо. Або краще спочатку відкриємо наші обичні колекції, а далі вже новиночки. Давайте відкриємо старша сестра і молодша сестра. Обережно. Мені страшно порвати наліпку. І це ось такий портфель під номером одинадцять. Там чогось все попадається для молодшої сестри. Я не знаю, чого так вийшло. Ось так ось. Якщо трошки темно, то вибачаюся, просто я забула поставити лампу. Все, тепер у нас світло. Давай, давайте відкриємо телефончик. І він буде під номером шість, тому що це останній у нас. Може, я на цьому каналі ще колись зроблю цю колекцію, але я не впевнена. Ну, колекція мені дуже сподобалась. Прикольненька. Ось такий прикольненький телефончик. Ну, чохолчик. Під номером шість. Ми це вже знаємо. Клеїмо. Ось наша колекція. Ось така ось вона у нас вона вийшла. Ось такі ось телефончики. Давайте куромі. І тоді буде новиночка. Я вам одним глазком дам подивитися нашу наступну новинку. Ну, а все інше побачите вже в наступному відео. Може, я зараз два підряд знімлю, а потім вже і новиночку почну робити. Я не знаю. І це ось такий обруч. Під номером три. Ось так ось. Цю сторінку ми, до речі, вже закінчили.
Ну і наша новиночка тапочки. Ось наша наступна новиночка одним глазочком. Ось це будуть коврики для мишок. Ну, потім вже побачите все. Ось. А це наша сьогоднішня новиночка. Дуже багато номерків. Давайте відкриємо наш пакетик. До речі, мене так довго не було на цьому каналі, тому що я робила для вас цю новиночку. Ось. І це ось такі тортики. Під номером п'ятнадцять. Ось так ось. Папір такий жовтенький, тому що це новий папір. Це вже не старий, тому що той закінчився. Ну і на цьому все. Дякую, що мене подивились. Ну і всім пока!